Привіт, я Владислав, незалежний партнер корпорації inGroup. Хочу попередити, що компанія ще працює над створенням відеоролику українською мовою, тому в цьому відео текст на деяких відеомоментах буде англійською, але я все буду дублювати співучою. Я радий, що ви зацікавились цією можливістю вигідно подорожувати по всьому світу. У наступні декілька хвилин я розповім вам про те, як працює міжнародний тревел-клуб, заснований на членстві. Це найбільший міжнародний клуб мандрівників у світі з членами та партнерами у більш ніж 190 країнах. Члени клубу оплачують $100 за активацію свого членства, а потім сплачують членські внески у розмірі $100 на місяць. Цінність цих внесків полягає в тому, що за кожні $100 ви заробляєте та накопичуєте по 200 бонусних балів, що еквівалентно $200 США в момент покупки круїзу. Таким чином, за рік ваші $1200 конвертуються у 2400. Кожен місяць членства приносить $100 економії. Ви можете використовувати свої бонусні бали для бронювання подорожей мрії у власній системі бронювання клубу і таким чином зменшити роздрібну вартість будь-якої пропозиції на сайті клубу. Це ваш рахунок для розваг та захоплень, який буквально подвоює ваш внесок і значно збільшує ваші можливості щодо оплати свого відпочинку. Круїзні маршрути пролягають через чудові порти всього світу, включаючи Середземне та Карибське море, історичні міста Європи, приголомшливу Азію, а також Північну та Південну Америку. Ціни на сайті такі самі, як у круїзних ліній та популярних систем бронювання, та такі ж самі, як у відкритих джерелах. Але те, що є у вас завдяки членству в клубі, не зрівняється з ними завдяки унікальній членській пропозиції 2 за 1. Як компанії вдається це зробити? Все доволі просто. Пропозиція 2 за 1 можлива завдяки договірним відносинам з постачальниками бронювань та круїзними лініями поряд з рекурентною моделлю членства. Крім того, маркетинг із вуст в уста скорочує накладні витрати. Це виключає великі вклади у традиційні види реклами та кол-центри, що обробляють бронювання подорожей. При бронюванні круїзу ви можете використати 100% своїх бонусних балів для оплати до 50% його підсумкової роздрібної вартості. Це гарантує, що ви заощаджуєте гроші щоразу, коли бронюєте круїз через сайт. Давайте наведу невеличкий приклад. Ви є членом клубу вже 4 місяці. Ви заплатили свій внесок за активацію і $400 членських внесків і накопичили 800 бонусних балів. Знайшли цікавий круїз, до якого хочете відправитись. І підходяща каюта коштує $1600, включаючи податки та портові збори за двох осіб.
При оформленні ви застосовуєте 800 бонусних балів, а решту 800 доларів оплачуєте банківською карткою. Таким чином, за рахунок бонусних балів ви зекономили 400 доларів на даному бронюванні. Більш того, ці 800 доларів, що ви доплатили з банківської карти, компанія поверне вам на додатковий бонусний рахунок у вигляді бонусів, і ви так само можете з ними скористатись для оплати частини вартості круїзу або готелю. Ви можете заощадити сотні та тисячі доларів, бронюючи безліч круїзів за багато років, протягом яких ви будете членом клубу. Якщо ви волієте використовувати свої бонусні бали для оплати готелів або курортів, то і це можливо. Насправді у корпорації inGroup є три продукти. InCruises – це флагманський продукт круїзи, InStays – це готелі та курорти, та InPay – це власна платіжна система компанії. Так ось, вам доступні тисячі пропозицій курортів за цінами, опублікованими у відкритих джерелах. І ви можете зменшити їх ще більше за рахунок використання бонусних балів. Наприклад, розміщення на 5 ночей у п'ятизірковому готелі в Нью-Йорку з роздрібною вартістю 1865 доларів бронюється всього за 1399 доларів з власних коштів завдяки застосуванню 466 бонусних балів. Використовуйте ці бонусні бали на бронювання цього готелю за пропозицією, доступною за найнижчою ціною у відкритих джерелах. Ці бонусні бали ви можете списати з вашого основного рахунку. Тоді ваша економія завдяки членству в клубі становить 233 долари на даній пропозиції. Для фінансової підтримки всіх членів клубу компанія уклала угоду з Trust My Travel про захист усіх ваших внесків за програмою членства у клубі. Це 100% клієнтський захист, щоб у тому малоймовірному випадку фінансового провалу компанії ви отримали повернення коштів за всі членські внески, які не були використані для бронювання подорожей. Кожен платіж супроводжується листом на пошту про захист цієї транзакції. Ваше рішення має бути безрисковим у всіх сенсах, і щоб все, про що вам потрібно було турбуватись, це куди вирішити до наступного круїзу. Знаходячись на відпочинку в круїзі або готелі, ви знатимете, що вже заробляєте бонусні бали на свою наступну подорож, оскільки є членом клубу. Ви можете викреслити всі напрямки зі свого списку місць, заощадживши тисячі доларів. Наприкінці життя ніхто не шкодує про те, що замало часу провів в офісі і надто багато подорожував. Все навпаки. Можете собі уявити, скільки отримаєте задоволення, подорожуючи по всьому світу у комфортній обстановці, створюючи прекрасні спогади на все життя з коханими людьми та однодумцями. У мене для вас одне запитання. Ви з нами? В описі під цим відео ви знайдете реферальне посилання для реєстрації на сайті клубу, а також мої контактні дані для особистого зв'язку. До зустрічі на борту круїзного лайнеру. З повагою до всіх, хто мріє і чогось чекає, Владислав.